У Житомирі двадцять восьмого червня провели урочистості, присвячені державному святу Дню Конституції України.
Отож, давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх борців за право та свободу нашої України. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! Запрошуємо вшанувати пам'ять великих українців, борців за конституційне право жити в незалежній, вільній, демократичній країні, покладанням квітів до меморіального погруддя В'ячеслава Чорновола та до меморіальної дошки Михайла Грушевського. А потім всі прямуємо до пам'ятного знаку композиції захисникам України у війні з російським агресором. Слава Україні! Ми всі спільно боремося сьогодні за те, аби український гімн лунав на всій території України, у кожному куточку нашої незламної країни. Прошу покласти квіти до пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором.
Сьогодні День Конституції. Ми вшановуємо в першу чергу пам'ять наших хлопців і дівчат, які загинули і продовжують боронити нашу державу задля е, утримання і дотримання наших конституційних норм, які нам дали е, отці-засновники нашої Конституції, починаючи від Пилипа Орлика, продовжуючи Михайлом Грушевським, В'ячеславом Чорноволом. Ми повинні пам'ятати свою історію задля того, щоб наші діти продовжували цінувати і створювати наше майбутнє. Знати, пам'ятати, а саме головне дотримуватись. Дотримуватись конституційних норм, які прописані, які викарбувані фактично в кожного в серці. Україна єдина, Україна неподільна. Це, напевно, що чи не найголовніше, що прописано в Конституції. Дякую, слава Україні!